Там є дуже багато поворотів сюжету, дуже багато сюрпризів і так багато карколомних моментів, через що я дуже схвильована побачити реакцію глядачів на них.
Я дуже переживаю почути усі відгуки, коментарі і реакції, тому що коли ми просто читаємо сценарій на самоті, ми справді шоковані. Тому я дуже чекаю дізнатися про усіх інших, і кожен епізод закінчиться неймовірною кульмінацією.
Тоні, я хотіла б почати з тебе. Кінець останнього сезону був досить брутальний для Джинні, тому як вона і Остін у другому сезоні?
Я думаю, ми побачимо її у такому стані, знаєте, паніки. Вона дуже вразлива, вона наче розвалюється на частини. І подорож Джинні від місця, де вона починає другий сезон, до місця, де вона закінчить, буде дуже довгою. Вона повинна з нуля повернутися до 10. Отже, так, ми починаємо з нуля, з самого дна.
Брайні, яка буде реакція Джорі? Типу, як вона сприйме новину, що її діти щойно покинули?
Отак, вона справді дуже спустошена. Я думаю, це абсолютний початок. Це все те, чого вона намагається уникнути. Це картковий будинок, який вона тримала так міцно. І це все потерпіло краху.
Антонія, як щодо відносин Дженні? Бо, знаєте, це щось типу руїн зараз, як у кінці першого сезону, знаєте, крім того, вона покинула Маркуса. То чи є бодай якісь надії на примирення з того боку?
Завжди є надія. В нашому серіалі завжди є надія, і так само, як ми хотіли б ошелешити наших глядачів, ми також хотіли б дати їм ліки і змусити їх сміятися, адже все добре. І так, це її відносини, всі відносини з її мамою, з Маркусом, з її друзями, все висить у повітрі, і ми безумовно відчуваємо це. Проте це подорож для кожного, і я думаю, аудиторія буде на американських гірках разом із Джинні.
Це дозволяє вам побачити нову сторону кожного.
Я дуже зацікавлена у стосунках Джорджії та Джо, тому що я знаю, що вона заручилася, але це залишилося у невеликій кульмінації. Зараз і він знає, хто вона.
Так, знову ж таки, другий сезон покаже абсолютно іншу сторону кожного персонажа без пари, велику кількість нових веселих героїв. Але між Джорджією і Джо є новий доданий рівень близькості, в деякому сенсі і історії, з яким завжди весело грати і є дуже багато підтексту.
Як щодо їх розвитку з Елен, тому що вони не закінчили на не дуже гарній ноті? Чи це ті дружні відносини, які продовжуватимуться цього сезону?
Елен – це одна із перших справжніх друзів Джорджії. І насправді Джорджія мала лише своїх власних дітей. Вона ніколи не мала розкоші чи часу на соціалізацію, безтурботність та пошуку друзів.
Отже, Джорджія справді вчиться, як бути справжнім другом. Я думаю, вона бачить це у Джині і намагається зрозуміти, як я це роблю. Особливо, як доросла. Її стосунки з Елен є дуже важливими для неї, тому ми побачимо цю гру.
Що ж, в кінці кінців, у чому кожна з вас відчуває захоплення у другому сезоні?
Дуже багато всього.
Є дуже багато сюжетних поворотів, багато сюрпризів, багато болючих моментів, через що я дуже схвильована побачити реакцію на них.
Я дуже переживаю почути усі відгуки, коментарі і реакції, тому що коли ми просто читаємо сценарій на самоті, ми справді шоковані. Тому я дуже чекаю дізнатися про усіх інших, і кожен епізод закінчиться неймовірною кульмінацією.
Неймовірно, я збираюсь закінчувати. Дуже дякую вам за розмову зі мною. Дякую, усього найкращого.